Якщо тобі зручно жалітися і шукати винних, тоді гортай далі. Це відео не для тебе. Це відео для тих, хто втомився жити в проблемах, проблемах особистих, проблемах зі здоров'ям, проблемах відношення, проблемах з грошима, з роботою. Це відео для тих, хто задовбався від такого життя, яке він сьогодні має. Відео для тих, хто хоче добитися того, про що мріяв, про що бажав. Якщо ти один з них, то приходь до мене на діагностичну, безкоштовну сесію, і ти дізнаєшся, хто заважає здійсненню твоїм бажанням, хто заважає тобі жити так, як ти хочеш, так, як ти мрієш, хто тобі заважає. Пропрацюй себе, розблокуй себе, і ти отримаєш відповіді на всі запитання. Ти досягнеш всього, чого бажаєш. Ссылка буде внизу.